Ви слухаєте Громадське радіо, Андрій Куликов при мікрофоні. Мій співрозмовник Анатолій Левченко. Він художній керівник театру «Terra Incognita», який був першим недержавним театром Донецької області, а нині працює у Києві. Я розумію, що історія не має умовного стану.
Угу.
Буде Маріупольський театр? Або Донецький обласний, бодай не в Донецьку.
Ну, мені складно сказати, тому що я з 20-го року до того театру вже відношення немає, мене пішли звідти. І пішли саме ті люди, які зараз керують руським театром в Маріуполі.
Ага.
Бо треба нашим слухачам сказати, не всі це знають, тому що, ну, як кажуть, не на часі, а я вважаю, що на часі, що усе керівництво, повна ланка Маріупольського театру працює там.
Угу.
Директор, головний бухгалтер, відділ кадрів, зав літературною частю, зав трупи, головний художник, тобто всі. От. І наші, звичайно, шляхи не могли йти поруч. Мене пішли, зі мною не продовжили контракт. От як це технічно <laughs> робиться в мистецьких установах. І, власне, тому я заснував свій театр. Вірніше, раніше на рік я заснував, тому що вже відчував, розумів, що йдеться. Наразі Донецька обласна державна адміністрація створила вже 2 роки існує цей театр з цією назвою в Ужгороді. Там же другий директор, попередній директор звільнили за Донецький обласний академічний драматичний театр.
Ну, ви маєте на увазі Донецький, ага, а не Терра Інкогніта.
Ні, Terra Incognita відновлюється зараз в Києві. Ну, принаймні так, географічно. От. А той театр, ви спитали про той театр. От. Одного директора вже звільнили за те, що вона вивезла свого синка під виглядом гастролей. От, призначили іншого. Ну, не знаю, там залишилось 3 чи 4 людини від того театру. Тому що більшість людей в 22-му році, ви уявляєте, коли вони виїжджали страшенно, кудись по всій Україні, багато за кордоном опинилось, да? Існує відеозвернення цих 20-30 людей, які кажуть, ми з тим директором, якого ви призначили Донецького, да, працювати не будемо. Люди, які сидять на валізах, ви уявляєте, да?
Угу.
Так що, ну, я думаю, що для наших слухачів, для вас історія не нова, що війна війною, а обід за розкладом.
А де в Маріуполі був театр Terra Incognita?
Наша адреса була дуже цікава. Це була будівля, маріупольці знають, магазину «Тисяча дрібниць». Це було знакове місце, тому що це така подвійна дев'ятиповерховка, вона напроти площі Свободи, а наша адреса була, ми в підвальному приміщенні, Така пристойна територія у нас була 600 квадратних метрів для маленького театру, розумієте. А наша адреса була проспект Миру, 100. От зараз я кажу, там нема ні миру, ані свободи. Так що от буквально так, через дорогу була площадь Свободи, а тут був проспект Миру.
Ну, не тільки маріупольці знають, я не маріуполець, але знаю, тому що я, наприклад, досі викладаю в Маріупольському державному університеті, який евакуйований, ну, переїхав до Києва, тут відновився.
Да. Угу.
Там ситуація інакша, там якраз керівництво залишилось на боці добра, а от заступники керівників всі скористалися змогою, ну, всі не всі, але багато скористалися змогою і очолили той клон, який росіяни.
Угу.
Що в Києві і наскільки ви передбачаєте, що, скажімо, публіка в Києві готова буде вас дивитися і слухати?
Ну, в принципі, київська, я не наївна людина, ми не збираємося робити якусь конкуренцію київським театрам, вони один одному <laughs> роблять, цього достатньо. Наше завдання як єдиний недержавний театр. Ну, називають незалежним, я вважаю, якщо там моє прізвище стоїть, то він вже залежний від мене. А це театр в вигнанні, це театр на валізах. Ми відновлюємо свій репертуар. Принципово, що ми не просто, це в Києві така історія, вона звичайна, да, тут багато так званих незалежних театрів. Ми були перший недержавний театр, який почав грати українською мовою. Більше того, нам надали дозвіл, ну, скажімо, французький драматург румунського походження Матей Вішнік, доволі відомий в Європі, він просто надав мені дозвіл безкоштовно. У нього одна п'єса коштує від 100 тисяч доларів поставити. Він надав мені дозвіл ліцензійний безкоштовно. А ми починали ставити Сартра, Пінтера, Нобелівського лауреата, Landscape п'єсу, наближалися до англомовних п'єс. Тобто наш театр був філософського екзистенційного спрямування, крім того, що він був принципово в більшості україномовним. Тому оцей контент ми зараз і хочемо донести. І, звичайно, в нас є свій глядач, це маріупольці по світові і Україні. І зараз ми тільки розпочали, це маленький грант ми виграли, виняли тут приміщення для репетицій на Шулявці, да, така у нас, да.
А на сільській Шулявці чи на міській Шулявці?
На міській.
Ага.
Да. От. Знову ж таки, я люблю такі знаки. В нас був підвал в Маріуполі, на вулиці, там була вулиця Мира, тут це вулиця Гарматна тепер. І це знову підвальна історія, тому що нам залишив канадійський скульптор свою, він поїхав кудись там, в велике відрядження, і він нам залишив свою майстерню. І от там кімнатка, де я живу, невеличка кімнатка для костюмів і таке інше, і репетиційна кімната. І тому ми вважаємо своїм обов'язком зараз подали кілька грантів, звернулися до громадських фондів, організацій, таке інше, щоб відновити свою діяльність саме для нашого глядача. І він є і дорослий, і дитячий, і таке інше. Нам здається, що нам є що йому сказати.
Анатолій Левченко, режисер, сценограф, керівник художній першого недержавного театру Донеччини «Terra Incognita», який зараз у Києві. А ви в окупації побували?
Да, 17 місяців, з них 10 місяців в тюрмі в Донецьку.
За що?
Ну, офіційно за російською версією, вам сказати, три статті, значить, ну, російською мовою, звичайно, значить, разжигание национальной, религиозной и прочей розни, оправдание терроризма и подстрекательство к экстремизму. Все это на основании моих публикаций в социальных сетях.
Угу.
Ну, потом они все постепенно были закрыты. От, але 10 місяців. Ну, а що неофіційно, звичайно, спочатку мені крутили взагалі, там в ДНР та існувала і смертна казнь.
Угу.
От. Мої вистави, я ніколи не приховував свою позицію. От я ніколи не люблю гасел, знаєте, я завжди кажу, на мене поглядають, не патріотичненько кажете. Я говорю, від того, що ми будемо на кожному паркані, знаєте, Маріуполь в 15-му році, я сказав, мабуть, із космоса видно, що він жовто-блакитний, ну тільки що туалети не фарбували в це. І що? Допомогло? А отут що? А в голові нічого. От. І тому я прекрасно знав, що в інтернеті там же він теж є, набрали і побачили, тому брехати не було смислу. Але я сказав, я ніколи не протиставляв, в моїх виставах немає ненависті і таке інше. І спочатку вони продукували свої оці звинувачення на моїх виставах, на моїй громадській позиції. Ну, нічого вони не змогли. Знаєте, зараз смішно, тоді було не зовсім. Розказує свої спектаклі. Знаете, сидеть и 3 години розповідати, куда пошел твой герой, а этот что говорит, а этот что говорит. Я говорю, так эти пьесы есть. Зачем нам пьесы читать, если ты нам это будешь рассказывать? Я оце як папуга розповідав. Ну, не знайшли і потім причепилися за 6 постів в Фейсбуці і на цьому будували вже звинувачення. Слава Богу, що на шести. Я от всім пояснюю, хто цього не розуміє. Я говорю, вони навіть своєї логіки не тримаються. Ну, як у вас же є якийсь карний кодекс, там кримінальний, щось третє. Коли я питаю, ще нічого не розумів, з Маріуполя розбомблено, у мене в машину, пакет на голову і туди. От. І я слідчому питаю, за що? Чому? А говорить, ну от Фейсбук перше, а потім будемо вашу театральну діяльність крутити. І я так згадую, господи, а я ще в 14-му писав, о Боже, це ж я вже на розстріл собі кручу.
Угу.
Я говорю, а яка сам последняя? Вона говорить, з 24 февраля. Я так трохи видохнув, і щоб вже щось розуміти, я говорю, а чому з 24-го? Ну, до этого нас не интересует, это ваше дело в Украине было.
Угу.
Я спитав, а що з 24 лютого в Маріуполі була не Україна?
Ну просто. І потім вже так, наскільки це можливо, це не було диспут, звичайно. ФСБ диспутувати це, я не наївна людина. Але коли я просто один раз запитав, коли вже в тюрмі дали через місяць чи два книжечку, значить, Уголовный кодекс Донецкой Народной Республики. Я попитався качати свої права хоча б на основі цієї фількиної бумаги. Я сказав, от дивіться, тут написано засудження іноземців. Ви ж кажете, що ДНР – це окрема держава? Да. А Україна окрема? Да. Вона існує? Ну, пока да. Ну, хорошо. Как я... А в звинуваченні читаю, що він порушив Конституцію ДНР і так далі.
Угу.
Яким чином я з'явився на території ДНР? Вона на мене дивиться і говорить, яким? Молода дівчина, там всі такі молоді, дурні, бо спеціалісти, звичайно, в 14-му виїхали, нормально люди. Вона говорить, яким? Я говорю, я в ДНР, що я ненормальний, будучи українським режисером, <laughs> лізти в ДНР. ДНР в мене в'їхала. Причому я так досі і в них не взнав.
Так вас з Маріуполя перевели кудись до Донецька, так?
До Донецька, да. До Донецька.
Ага.
Спочатку я сидів на славетній ізоляції, яка на жаргоні тюремно називається Ізольда, місяць. А потім мене перевели вже в велике СІЗО, це на дончані знають, на ямі. Це такі радянські 50-х років своди на декілька тисяч людей. Наші полонені військові там були, ми чули, як над ними знущалися і таке інше.
Анатолій Левченко, режисер, сценограф, художній керівник першого недержавного театру Донеччини «Terra Incognita», зараз театр у Києві. Через хвилину будемо про театр говорити. Одне запитання, яке от щойно мені спало на думку. Колись радянські дисиденти казали, що вони живуть, коли їх забирали і кидали там у в'язницю або в так звану зону, вони казали, що вони живуть у зоні, яка розташована у великій зоні, маючи на увазі весь Радянський Союз.
Угу.
Наскільки можна такий вислів, таке означення прирівняти до окупованих територій?
Так, так воно і є. Ми ж жили з 14-го року поруч, і я скажу, що більшість маріупольців цього не розуміли. Я от зараз наводжу порядок в своїй голові, серці і Фейсбуці. Да. Ну, тому що, знаєте, без всяких цих, в деяких колах, узко взятих колах окремих людей, я якась медійна персона. Да? І, ну, так, там глядач підійшов, а можна я до... І подивився, що стільки в мене людей, яких я не знаю.
Угу.
І почав, ну, якийсь принцип треба. Мені пишуть, ви мене видали, за що? Я говорю, у вас взимку, в грудні 21-го року написано, наша йолочка около драмтеатру і так далі. За 20 кілометрів під Широкином війна йде. А ви цього 8 років не знаєте. І досі вони і зараз це постять. Я говорю, а тим більше, ви що, садомазо?
Угу.
Наша морька і так далі. Це я просто про те, що ці люди існують і там, і там. Да, коли я потрапив, абсолютно, дякую, це дуже правильне і цікаве питання. Про це майже ніхто не говорить.
От коли я попав, я в великий СІЗО сидів в двох камерах. Спочатку я з кримінальниками, трьома вбивцями сидів, а потім мене привели вже на так званий політичний пост, це вже от радянська штука 37-х. Це щури, таргани, клопи, це підвал, ми вже не бачили світ і таке, і там 20 людей в камері, ну, 6 на 6 метрів. І от, звичайно, дорослі мужики, і всяке відбувається таке інше. Ну, періодично, хоч це і така негласна заборона на ці розмови, але періодично хтось, а ти за що, а ти за що, а що ж ти, а що ж ти? І от переважна і вони переважна більшість були дончані. Дончані, Горловка, Макіївка, отут, поруч. І переважна більшість з них казала: да потому что я был дурак. Потому что вот я поехал в Мариуполь, чтобы ящик хорошей водки взять, а меня на обратной дороге хлопнули, потому что один там перевозы в основном. Его попросили пакунок передать, там был державний прапор України і таке інше. А что ты, говорит, не каешься? Я говорю: ребята, я всегда знал, что Россия – это тюрьма народу. Причем я это знал, когда еще был вот таким хлопчиком, спасибо мамі, яка нормально мене навчала, на відміну від радянської школи. Я говорю, тому моє опинення тут абсолютно для мене цілком послідовно. Дуже неприємно, дуже страшно, але я знаю, за що я тут сижу. А ви не усвідомлюєте. І вони всі ж кажуть, ну, знаєте, це чоловіча камера нагадує, хто був в дитячих піонерських таборах. Когда мама передачку передаст, вот такой.
О, я був тут.
Вот оце от, уявіть, таки цим піонерам від 18 до 68 років, да, коли деруться вночі за цукерку, це страшне. І от періодично от починається, сидять, ну це жахливо, я зараз пишу п'єсу, получиться, не получиться, не знаю. Це жахливо, сидить людина, да, 60 років, сіда, вибачте, в трусах, бо влітку жарко, взимку холодно. Він каже: однажды эти двери откроются, я выйду. І всі так мечтають. А ти що, не мрієш? Я говорю, я вийду і буду думати про... Я говорю, що ти будеш робити? Пойду пахать під Донецьком свою дачку. Я говорю, ви не розумієте, відповідаючи вже на ваше питання остаточно, що за цією дверю є точно такі ж двері, такі самі, і ви в них самі закрилися і так далі. І більшість які там люди? Я ничего не выбирал, я на референдум не ходил и так далее. Мое дело золотая середина. Я не выдержал, у меня кликуху там дали, ну, всі в камері мають погонялово, да. Ну, мені здається, почесно. Режик нацик я был. <laughs> Нацист, я говорю, ну, как сказать, ну, ладно, режиссер, будешь Режик нацик. І іноді якийсь там обговорення щось, говорить, Режик нам зараз розкаже. Я їм сказав із Канта, людина, яка обирає золоту середину, в лапках, да, а насправді думає, що вона не робить вибір, вона уникає вибору. Ні, вона вже обрала.
Анатолій Левченко, він керівник першого в Донеччині недержавного театру «Terra Incognita», зараз у Києві. Ну і що в Києві? Яких прем'єр очікувати, на що звернути особливу увагу?
Ну, поки що у нас одна прем'єра. Ми розпочали оцей свій шлях буквально наприкінці лютого. Я живу в іншому місті. Чому тут? Тому що, звичайно, перший склад нашого театру розпорошився по всьому світові і Україні. Хтось долучився, хтось ні. А от склад, який зараз, чому в Києві, це абсолютно не принципово було, але тому, що всі мої актори – це маріупольці, які навчаються в вищих акторських навчальних закладах Києва. Тому, значить, ну, простіше, щоб я до них їздив. Їх 9 людей, це хлопці і дівчата. Ну, я серйозно кажу, це нова генерація. І розпочали ми з вистави, тут не було питання, з якої, назва якої була «Чи бачите ви світло в кінці тунеля», яка ми мали зіграти 25 лютого 2022 року по проспекту Миру 100 в Маріуполі. Звичайно, ми не зіграли цю виставу. Це вистава за п'єсою Неди Неждани, там вона написана 89-го року, але там про Майдан, про війну, про все, про все. Тобто така страшенна передбачлива п'єса. Ну і от тому ми сказали, звичайно, ми маємо зіграти цю виставу.
Наскільки можна сказати, абсолютно дилетантське запитання, що люди, які от групуються, та вони виїхали, вони ті, хто у нас називаються вимушено переміщені особи, насправді не особи, а люди. А зародження нового виду театру. Ми знаємо про театр гноблених, театр переселенців. Це особливий театр чи це просто географічно? Ну, добре, переїхали і граємо в новому місці.
Ну, я чув про ці театри, нічого ще не бачив. Це, я думаю, що треба дивитися, це ж як вийде. Тому що, ну, скажімо, над екзистенційним мистецтвом і театром той же Сартр, Камю спочатку посміхалися і казали, що ну, це відрижка Другої світової. А ні, це виявилось дуже-дуже серйозна річ.
Угу.
Подивимося, наскільки це має право на існування, мені здається, тому що оцей автор, про якого я казав, Матей Вішнік, він румун, він майже повторив історію Іонеско. Він біжав з Румунії окупований, вивчав французьку і зараз, ну, це світовий драматург.
Угу.
Так він, знаєте, дуже добре написав З приводу того, що має на існування і що таке театр взагалі, на День театру. Він сказав, що я не знаю, що таке театр, я знаю точно, що це не поїзд, який приходить за розкладом, це не калькулятор і це не п'ять пальців на руці. Не питайте мене, що таке театр, ідіть туди. І якщо він відповідає якимось покликам, і останнє речення, яке він там сказав, це вже не з приводу театру. Він написав, от, ну, він не політик і не політолог, він культуролог, дуже серйозна людина, він написав про все. Так, у нього пост був маленький, про все. Європа стоїть знову на екзистенційному перехресті. І знову вона цього, як в 914-му він пише, як в 36-му, він правильні дати пише, не розуміє. От. І тому я думаю, що і театр світовий, і український театр, як завжди, знаєте, ми джинси, які в Європі вийшли з моди, ми їх надягаємо через 6 років. Тому мені от болісно за цим спостерігати.
Угу.
Ажіотаж на цю прем'єру, на цю, ну так, ребята, ну це ж вже ж було ж в Мілані показали це, там і таке інше.
Ну, але доступу у нас не було, так?
Ну да. От. Тому я думаю, що все добре, те, що добре і чому, на що люди йдуть. Єдине, що я ніколи не робитиму, хоча пишу п'єсу, але вона, робоча назва «Мнемонік із Маріуполя», це цинічна фантастична комедія. Отаке поєднання. Щось Рей Бредбері.
Ну, назва може відповідати.
Да, от, я не буду робити, і я не розумію оцих речей. Вибачте, які, я скажу чесно, це спекуляції на горі. Висаджуються люди в зал, какие-то люди, мариупольцы, высаживаются на сцену и говорят, сейчас мы вам покажем, как мы погано кушали і таке інше.
Угу, угу.
Ти ніколи не передаш. Я от, коли мені знають, ми вас розуміємо, ні. І не треба. Я цю біль в собі вже вижив.
Угу.
Вижив. А чому? Я інший приклад наводжу. Я, як і ви ж бачили людей на милицях, да?
Так, звичайно.
Ну, я практикуючий режисер, я показував людям, як ходити, там, третє. Ну, поки я сам не зламав ногу. І як це висаджуватися, вибачте, на унітаз на двох милицях.
Угу.
Тому оце я вважаю спекуляцією. Так само ми говорили частково про Маріупольський драматичний театр державний, да? Я написав 16 березня в день цієї трагедії, а поруч я жив в кварталі трагедії не існувало.
Угу.
Ми не знаємо достовірно, скільки там людей загинуло. Ми не знаємо по Маріуполю, але я вам скажу, що в моєму кварталі 50 могил на газонах. Це знущання, це спекуляції. Давайте чесно говорити. Я казав, не пишіть діти, не викладайте. Один знайомий режисер написав, чому? Я говорю, цинічно скажу перше, бо якщо ти пишеш біля театру, а це біля театру робили, діти туди прилітають.
Ну так.
Це перше, друге. Ви хочете про цих дітей, про це. Знайдіть. Ви маріупольці зараз в кожному місті. Знайдіть одну маріупольську дитинку, подаруйте їй цукерку, не знаю, що, кульку повітряну, ви більше зробите.
Анатолій Левченко, художній керівник театру «Terra Incognita». Це був найперший недержавний драматургійний театр у Донецькій області. Нині він відроджується у Києві. Чекаємо на прем'єру. Останнє запитання. Ви визнаєте термін надзавдання?
Так.
Так? Яке надзавдання ставите ви?
Собі, театру, Україні, кому?
Кажіть уже про всіх. Отак. Собі, театру, країні. На цьому закінчимо.
Ну, якщо <laughs> нашим слухачам це коротеньке, да? Надзавдання російської мови сверхзадача – це термін, який вигадав Станіславський. Насправді ніякої системи Станіславського не існує, так як не існує таблиці Менделєєва. Елементи існували до Менделєєва.
Є таблиця множення.
Да, ні, тобто є завжди люди, які в кожній сфері діяльності людства вигадали, а як, за яким принципом щось оформити. Да? Хімічні елементи існували і фізичні, просто за атомарним числом спало на думку Менделєєва.
Угу.
Тоді, коли він її вигадав, було 100 елементів, зараз за 200. Але воно працює. Та сама історія зі Станіславським. Просто коли кажуть, чому нам цей російський Станіславський, там система, там її важко описати. Да? І надзавдання – це те завдання, до якого прямує персонаж п'єси, конфлікту, і яке оце все забувають. Не досягнути. Ніколи. Надзавдання не можна досягнути. Сестри, три сестри ніколи не поїдуть туди, коли вони мріють, Ромео і Джульєтта ніколи не будуть разом і таке інше. Да? Тому я і питаю, хочете ви почути це надзавдання, бо воно не досягнуте, яке ніколи не буде досягнуте, якщо ми розглядаємо цю штуку як п'єсу. Я думаю, що ніколи не буде досягнуте те, що одна людина зрозуміє іншу.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Анатолієм Левченком, головним режисером і художнім керівником театру «Terra Incognita». Тепер цей театр у Києві.